Вітаю вас, діти! Запрошую вас на заняття по ознайомленню з природнім довкіллям. Сьогодні ми з вами поговоримо про дарунки осені з городу. Вам цікаво дізнатися, які подаруночки нам приготувала осінь? Тоді будьте уважні, слухайте та запам'ятовуйте.
Сьогодні до нас у гості прийшов зайчик-зай. Ми його пригостимо чимось смачненьким. А чим можна пригостити зайчика? Правильно, овочами. Зайчик із задоволенням їсть моркву, капусту, буряк та інші овочі. Але у нас їх тут немає. Де ж нам узяти овочі? Правильно, на городі. Ходімо на город. Діти, що таке город? Город – це ділянка землі, де ростуть овочі. Вирушаймо на город, де наберемо зайчику гостинців. А зараз я вам пропоную трішки послухати інформації про овочі. Наприклад, якщо овочі дозрівають рано, то це ранні овочі. Якщо овочі достигають пізно, то це пізні овочі. Якщо овочі тільки-но зібрали з грядки, то це свіжі овочі. А якщо овочі зварити, то вони стануть вареними. Якщо ж їх зберігати в морозильнику, то вони будуть заморожені, а овочі, які містять багато соку, соковиті. Ось і наші овочі з'явилися. Як їх багато, усі вони такі різні, і кольори у них різні, і форма, і поверхня. Давайте розглянемо їх уважніше та спробуємо розповісти про них за допомогою ось цієї схеми. Наприклад, це баклажан. Він росте на городі, на землі. Він великий, продовгуватий, овальний, фіолетовий, гладенький. З нього можна приготувати салат або рагу. А тепер спробуйте описати свій улюблений овоч самостійно. А зараз я вам пропоную пограти в дидактичну гру. Перед вами на екрані будуть зображені овочі. Ви маєте їх запам'ятати. Потім один овоч зникне, а ви маєте відгадати, який саме овоч зник, і назвати його.
Наприклад, на картинці зображений помідор, цибуля та гарбуз. Що зникло? Правильно, цибуля. Які овочі зображено тут? Що зникло? Які овочі зображені тут? А що зникло? Про що ми говорили з вами на сьогоднішньому занятті? Правильно, про овочі. Овочі дуже корисні для нашого організму, тому їх потрібно вживати в їжу кожного дня. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!